Отримана інформація про підготовку замовного вбивства на території міста Києва.
Замовником якого є іноземний громадянин.
Comandatar fiind un cetățean.
Ми двадцять чотири на сім були на зв'язку з молдавськими колегами.
Це просто нереальна операція, таке можливо десь тільки в фільмах побачити.
Нам вдалося залучити кілера до співпраці.
Моє життя від них залежало.
De către angajații Direcției Combaterea Criminalității Organizate din cadrul Inspectoratului Național de Investigație al Inspectoratului General al Poliției, în septembrie curent a fost primită informație operativă despre pregătirea unui omor la comandă pe teritoriul Ucrainei, și anume în orașul Kiev, comandatar fiind un cetățean străin.
Співробітниками Директорату по боротьбі з організованою злочинністю Національного інспекторату розслідувань Генерального інспекторату поліції у вересні цього року надійшла оперативна інформація про підготовку замовного вбивства на території України в місті Києві, замовником якого є іноземний громадянин.
Informația dată a fost prelucrată de către ofițerii de investigație a Direcției Combaterea Criminalității Organizate, unde s-a stabilit că potențiala victimă este o persoană din orașul Kiev, având activitate în domeniul stomatologic.
Зазначена інформація була опрацьована офіцерами Директорату по боротьбі з організованою злочинністю та було встановлено, що потенційна жертва – особа з міста Києва, яка займається діяльністю в стоматологічній сфері.
Ulterior, informația respectivă a fost transmisă prin Direcția Cooperare Polițienească Internațională a I G P în adresa Europol, în atenția omologilor din Ucraina, și anume Departamentului Investigații Strategice.
Пізніше відповідну інформацію було надіслано через управління міжнародного поліцейського співробітництва Генерального інспекторату поліції на адресу Європолу до уваги наших колег з України, а саме Департаменту стратегічних розслідувань.
Cu suportul Interpol, pe teritoriul Ucrainei a fost organizată deplasarea angajaților D C C O.
За підтримки Інтерполу було організовано поїздку співробітників Директорату по боротьбі з організованою злочинністю на територію України.
До моменту початку повномасштабного вторгнення на територію України Російської Федерації замовник умисного вбивства орендував одне із приміщень на території міста Києва. Після початку війни замовник покинув територію України та перестав сплачувати оренду у орендованому приміщенні його власнику. В подальшому орендодавець знайшов нового орендаря та відповідно уклали договора. Замовнику це не сподобалося.
Людина, яка колись робила ремонт в приміщенні орендованому, вирішила забрати у мене приміщення із технікою, з обладнанням, із усім, забрати мій бізнес.
Нам вдалося залучити кілера до співпраці та отримати п'ять тисяч доларів США як аванс від замовника.
Сейчас забирайте, потому что там этот ящик, он э, типа открытый может, любой может открыть. Сейчас забирайте.
Після інсценування викрадення та вбивства потерпілого нами був наданий фотодоказ замовнику. Після остаточного розрахунку у розмірі десяти тисяч доларів замовник не припинив свою злочинну діяльність, а замовив вбивство дружини потерпілого та свого співвітчизника.
Ну, фактично ніяких не було в мене ворогів таких, з якими, ну, хтось міг би от таку історію е, зробити. Тому це було здивування. Повірив їм, я зрозумів, що дійсно так і є, що це не вигадана історія, це правда.
Ми двадцять чотири на сім були на зв'язку з молдавськими колегами. Обговорювали деталі проведення спільної поліцейської спецоперації на території України.
Коли ми з'ясували дату приїзду замовника до України, то прийняли рішення про проведення активної її фази. Тож четвертого жовтня в Одесі поліцейські департаменту стратегічних розслідувань, Головного слідчого управління Національної поліції України та управління по боротьбі з організованою злочинністю поліції Молдови за силової підтримки спецпризначенців КОРД затримали замовника, громадянина іншої країни. Фігуранту повідомлено про підозру.
Офісом Генерального прокурора погоджено клопотання про застосування до підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За вказаний злочин е, загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Це просто нереальна операція, таке можливо десь тільки в фільмах побачити. Це просто от, дійсно така надихаюча історія про те, наскільки в нас професійні спецслужби в Україні, і фактично люди ніколи з таким не стикаються. Коли бачиш це зсередини, це вище будь-якої похвали. І, звісно, дякую правоохоронцям з Молдови, так як вони посприяли і дійсно завдяки ним з'явилася інформація. Тобто, ну, мабуть, я вдячний, тому що моє життя від них залежало. Дуже велике дякую.